На хустині птахи, квіти і грона калини. Не забудь ніколи своєї родини. Так говорить народне прислів'я про українську хустку. сьомого грудня ми відзначаємо свято, що вшановує один із найголовніших символів нашої культури – хустку. Хустка – хистка, від слова хистити, захищати. Вона захищає голову, плечі людини від холоду, спеки та дощу. Українська хустина, оспівана у піснях, завжди була вагомим доповнюючим елементом жіночого народного одягу. Хустка була маркером соціального стану жінки. Молодиці носили білі або яскраві хустки, старші жінки – темні, вдови носили чорні. Неодружені дівчата часто вив'язувались вінкоподібно. Хустка – це не просто аксесуар, а цілий всесвіт, переплетений кольорами, орнаментами та історіями поколінь. Кожна має своє значення в радості, в горі, в любові. Ніколи не минеться мода на хустки, бабусі дістають із скрині, барвисті, ніби кольорові пелюстки, як символ оберіг святині.